Як же цю квіточку зробити, щоб жінкам нашим догодити? Флорентинович, а що це з тобою? Ти обмотався з головою.
Я поколов собі всі руки. Шить фартухи – це просто мука. Ідея ваша це була. Гляньте, до чого привела.
Ти ж трудові прийоми знаєш. Фартух з тканини вирізаєш. Нема складного тут нічого. Бац-бац зробив і все готово.
Так, у вас ідеї всі хороші.
Ще й зекономимо ми гроші. Штори на фартухи зняли, що в залі актовій були.
Штори тихенько познімали і фартухи повирізали. Шить до кучі – оце штука. Не вийшло – це тонка наука. Боюсь, директорка спіймає, бо штори в фартусі пізнає.
Не знаю, що із цим робити. Директорці банта пришити. Ось! Фартух з бантом – це хід сезону. Штори не розпізнає зроду.
Квіти з паперу ви зробили.
Ну як, модель?
Так собі, мило.
То, то, торта не можу я зварити. Клас хімії вже не відмити.
Оце даєш, практику маєш, на хімії ж усе мішаєш. Борошно, цукор, оцет сіль і замісив оцей кисіль. В тебе, пам'ятаю, є якась піч. Оце постав усе і спік.
Інгредієнти всі додав. І, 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 і навіть міксером збивав. Спробуй всі портрети ти відмити. Клас хімії вже не змінити.
Ти самий кращий відмивало, що із тортом, скажи, нам стало.
Торта в муфельну піч я склав і півгодинки зачекав.
Буде з тортом у нас застілля.
Торт активоване вугілля. Тисяча градусів було. Згоріло все, все, що могло.
Ну добре, торт нас відпадає. Що фартухи?
Їх теж немає. Колеги, ви випадково не фантаст? Торік ви що пропонували? Котлети ми з столовки крали. Усім жінкам по бутерброду, за розум і за гарну вроду.
Нас насварили зовсім трошки.
Ми місяць чистили картошку.
Я гірше вас тоді попав. Я квіти з вікон позривав. А наша ота біологічка. Це пам'ятати буде вічно. Підклала кактуса мені. Я сів, а далі як ві сні. Нічого більш не пам'ятаю, тільки як голки витягають.
Колеги, залишилося небагато. Нема нічого в нас на свято.
Квіти зробив і пісня буде. Один деньок якось пробудем. Колеги, в мене є ідея.
Я вже боюсь, де тут у вас двері?
Та що ви, що ви зачекайте? Від нас нікуди не тікайте. Скажіть, який є тренд у моді, що носять при любій погоді?
Коштовності. Нема в нас грошей на щось недороге і хороше.
Круті мобільні телефони. Писк моди це, мабуть, айфон. Треба весь вік нам всім збирати, щоб хоч один подарувати.
Дайте сказать, як ваша ласка. У моді щас медична маска.
Ну, годі так вже жартувати. Ми будемо маски дарувати.
І штор я їх не буду шити. Треба в аптеці закупити.
На маски грошей вистачає. Хто проти, той айфон купляє.
Ідея що? Хороша, не вимага багато грошей. Від вірусів їх захищає і обличчя також п- п- прикрашає. Додати б туди ще каменів Сваровських.
Колега, у вас зайві гроші.
Бабусине намисто маю. По намистинці вистачає. Вистачає.
В аптеці маски ти купуєш, а ти намисто приготуєш.
Червону руту.
О, Боже.
Привіт, колеги! Не спізнився.
Все пропустив, бо забарився.
Я пісеньку підготував і по голосах усе розклав.
А ми, ми тут теж не відпочиваємо. Дуже круті ідеї маємо.
Тип грипу А як здолати, маски жінкам як подарувати.
А ми тут зовсім не жартуємо. Хто проти, той айфон купує.
Маски так маски, можна й каски. Плюс пісню. Пісню. Що ж репетицію почнем? Слова, колеги. Ось берем. Берем, берем, берем. Налітаємо, налітаємо, колеги.
А може він співати не буде, бо розбіжаться усі люди.
Е, як вінник вмію я співати.
Я б радив рот не відкривати. Що ж, щоб наша пісня гарно склалась, жінки із нас, щоб не сміялись, ми фонограму увмикаємо, рот відкривати не забуваємо.
Всі зорі з неба для тебе, моя неземна, я вдячний Богу за тебе, кохана моя, всі зорі неба, о, лише для тебе, ой-ой-ой, всі зорі з неба для Тебе, моя неземна, я вдячний Богу за тебе, кохана моя, всі зорі неба.
Ми добре з вами поспівали.
Ой, про подарунки плани склали. Давайте всі на маски гроші. І по домах, мої хороші.
Хто штори зняв в актовій залі? Зараз знайду вас у спортзалі.
Колеги, що ж часу не гаєм, через вікно усі тікаємо.